Всім привіт, доброго дня. Кілька питань по утепленню фундамента. Отже, в нас досить підіймається ділянка, тобто рідний рівень ділянки. І от вже в нас рівень проектний. Оце буде, до речі, нуль будинку, тобто тут різниця біля 2 метрів. А ґрунт рідний, суглинок, супісок, дуже неоднорідний ґрунт. От і перше питання – це зворотню засипку наружних паз фундамента та вище. Наразі ми підвищуємо, не лише засипаємо пазухи фундамента, але і нарощуємо висоту на проектний рівень планування ділянки. І в нас це ми робимо лише піском з вібротрамбуванням. Ніяких глин, суглинків, супісків тут не має бути, бо вони не підлягають віброущільненню і, відповідно, згодом буде лише багато проблем. А друге питання – це те, що ми утеплюємо фундамент і цоколь обов'язково. І це ми робимо, специфіка ділянок, коли є підйом висоти, є в тому, що ми робимо це в два прийоми. От, перший слой, от ми затягнули вже його базою, і він засипається. І вже другий слой от по висоті, і от ще третій ми там закриваємо, так дуже зручно, да, закрити. От, і на зиму, коли буде, це теж затягується базою обов'язково. Тут один слой бази, тут один слой бази в перший сезон, і на наступний сезон перед монтажем вже оздоблення тут затягується ще одною базою, бо цоколь – це дуже контактна конструкція будинку, і тут треба робити або більш щільну сітку використовувати, або два слої фасадної сітки. Ми використовуємо саме два слої, що дозволяє перший захисний шар зробити, базоармуючий шар зробити в перший сезон будівництва, будинок відстоюється, і на наступний рік, коли ми робимо оздоблювальні фасадні роботи, ми затягуємо оцю наземну частину цоколя, ми затягуємо ще одним слоєм базоармуючого шару робимо. На це треба звернути увагу. Чому? Тому що ми так затягнемо і захистимо, але на зиму от тут треба в жодному разі не допустити попадання сюди вологи, снігу, щоб тут танув, щоб тут було обледеніння, щоб танула вода, бо це все призведе до відслоювання базоармуючого шару від слою ЕППС. Тому затягуємо базоармуючим шаром І обов'язково робимо капельник. Капельники ми зробимо, зазвичай ми робимо із дошки опалубки, яка завжди залишається і багаторазово крутиться не лише для самої опалубки, для рештування, для опалубки фундамента, монолітного пояса, руштувань, козликів тощо, але і от для таких моментів. Тобто